Семен Вовченко з міста Запоріжжя.
Скільки років почав займатися футболом?
Почав займатися з 6 років. Професійна кар'єра почалась з Зорі Ю-19, потім професійна команда Нива Тернопіль та зараз опинився в футбольному клубі Верес.
Чому ти вибрав номер 3?
Є такий гравець Манчестер Сіті Рубен Діаш, він мені дуже подобається і в нього третій номер.
Їздиш верхи?
Так.
А який улюблений стиль музики?
Музику взагалі слухаю всю, але зараз більш слухаю українську.
Подобається у Вересі?
Так, дуже подобається.
Як проходить твоя адаптація?
Адаптація проходить дуже гарно, тому що в команді, в колективі прийняли дуже добре, тому і все добре.
Скучаєш за Нивою?
Ні.
Перша професійна команда.
Зоря Луганськ, потім перша ліга Нива Тернопіль, зараз футбольний клуб Верес.
Хто, на твою думку, кращий центральний захисник?
Рубен Діаш.
Довго думав над пропозицією Вереса.
Ні.
А чи були інші пропозиції?
Так.
Як тобі наше місто Рівне і майбутній стадіон?
Маленьке затишне містечко і дуже гарно.
А стадіон?
Стадіон теж будується дуже гарним. Був нещодавно там.
Хто у Вересі найкращий гравець?
Всі ми професіонали та всі найкращі.
За який клуб мрієш пограти?
Більш, напевно, Барселона або Манчестер Сіті, а тренер Пеп Гвардіола.
Як тобі атмосфера в клубі?
Атмосфера дуже гарна, така сімейна, як мені казали, червоно-чорна сім'я.
Є такий клуб, проти якого ти принципово хочеш пограти?
Напевно, що ні. Є <laughs> тренера, проти яких хочеться принципово зіграти та показати себе з найкращої сторони.